Привіт, друзі! Зараз я знаходжуся на малинці. І так, сьогодні ми будемо проводити наше перше окроплення від шкідника. Будемо вносити медяна екстра. Так, ось бачите, як вже виглядає малиночка. Ось. Ну, в попередньому відео я показував, що на тому кусочку там краще розпустилась, але все ж таки медяну вже потрібно вносити. Медяну потрібно вносити два рази до цвітіння, але дощики, то ми трошки запізнилися, і за цього всього не було можливості внести. Будемо вносити сьогодні і через тиждень постараємося, щоб встигнути до цвітіння. Почекаємо, бо трошки вітер задовує, і будемо далі прискати. Можна медяну поєднувати з сіркою, але так як ми, ми сірки не встигли купити, а окропли, окроплення обов'язково вже потрібно провести, то перший раз ми внесемо просто медяну без сірки, щоб забрати шкідника. Наступний раз, які, подивимося, які сорта можна буде ще окропити медяною, то вже додамо сірки. Ось. Зроблю невеличку вставочку і картинку. На картинки розпишу все, скільки потрібно, як розбавляти медяну, щоб ви собі теж могли покропити. Бажано, так як і будь-який яд, який ви вносите, щоб була би гарна погода, відповідна температура, плюс десять, плюс двадцять п'ять для медяни. Ось. Після того, як ми внесемо медяну, потрібно, щоб погода була би хоча б зо дві годинки, щоб цей яд цей засвоївся. Казав, не казав, повторюсь, медяну потрібно два рази вносити. Вона забирає деякі хвороби, трішки шкідника.
І, і цього на першу, ну, на першу пору для малини вистачить. А там далі вже будемо дивитись на саму малину, на її стан, і вже будемо рішати, чи потрібно ще кропити чимось, чи, чи ні. Це ми сьогодні вносимо медяну. Завтра, післязавтра будемо вже підживлювати її теж препаратами.